Усім привіт! Вітаю вас в самому яскравому, позитивному, сімейному і затишному місяці цього року – грудень. Це саме той час, коли починається різдвяна магія. Саме так я назвала свої блоги. Багато блогерів іменують Крісмас, а мені хочеться нашого українського, наші звичаї і приготування до найбільшого свята року Різдва Христового. І не тільки приготування, а відчути просто цей чарівний час. Отже, наша перша різдвяна магія почалася від свята Святого Миколая. Ось мій Миколайчик йде в школу. Миколай приїхав до нас на білому коні. Зранку пішов гарнесенький сніжок і до обіда вже так гарно притрусило все кругом. Морозу не було, сніг такий мокроватий, але все рівно цілий день було дуже гарно і снігу насипало багато, так що ми любувалися ним аж до вечора. Миколай так само і до нас заходив, залишив подарунки, найбільше його чекав Захарчик. Цього року Святий Миколай Захарчика вже вважав, що він є дорослим. Отже, написав йому такий лист, подарував гроші, щоб він сам собі вибрав подарунок в своєму улюбленому магазині Лего. В нас в галереї відкрився новий магазин Лего. Захарчик ще там не був, але я йому розказала, що він відкрився, і він мріяв туди поїхати. Отже, Миколай підслухав його мрію і зробив так, щоб він мав можливість поїхати. Тут для дітей, і не тільки, мабуть, для дітей, а й для дорослих, Лего рай просто. Тут така краса, що просто захоплює. Дітки навіть мають можливість прийти щось поскладати, деталі в вільному доступі. З другої сторони є така ціла стіна детальок, якщо дітки вдома мають якісь фігурки і складають, і десь загубили якусь деталь, мають можливість прийти і купити їх поштучно. Захар роздивлявся різні набори, я й сама роздивлялася, мені дуже сподобалася оця біла мечеть, можна складати. Він дивився, такі гарні дуже, і для дівчаток такі квіти, як живі, можна поскладати. Різдвяні віночки, е, така різдвяна тематика, ялиночки, от будиночки, дуже-дуже цікаво, мені самої так подобається. Дуже сподобався оцей віночок з свічкою на стіл, теж так само можна його скласти.
І Дід Мороз в санях з оленями. Такі, ну, досить гарні набори. Захар ходив, дивився дуже довго і вирішив собі дома подумати, що він вибере, і поїхати на другий раз і вибрати. Також ми зайшли ще в різні магазини, подивилися різдвяний декор, посуд. І також Захарчик сфотографувався з Миколайчиком. Ось такий ми гарний провели досить позитивний день. Це вже на другий день. Не пам'ятаю, чи показувала вам квіти, які мені подарували хлопці мої, таку оранжерею роз. Висадила їх такий довгий горшечок і думаю, хай вони ростуть до весни. Потім висаджу їх в садок біля хати. Хлопці вже пішли на навчання, Захарчик так само в школу. Я розпочинаю свій ранок з снідання. Вони всі порозходяться. У мене тоді спокійний сніданок. Я люблю собі щось приготувати, зразу свіженьке. Перед цим пила гель алоє вера, я зараз приймаю, а тоді сніданок. Оце мій куточок такий здоров'я, те, що я приймаю. Про баланс, гель алоє вера, в мене тут стоїть бутилочка пуста, щоб для нагадування, щоб я не забула випити, тому що ту, що я відкрила, тримаю в холодильнику. Також про баланс і клітковина. Те, що я приймаю зараз. Це продукт фірми LR. Я зараз працюю в цій фірмі і дуже задоволена їхнім продуктом. У нас була мега-зустріч, така заключна в цьому році в Лодзі. З'їхалися всі наші партнери. Ми отримали нереальний позитив від зустрічі, від проведення цього заходу. І я сідаю за роботу. У нас зараз новорічний каталог, дуже хороші є знижки, навіть вже з цього понеділка на цей тиждень є на деякий продукт знижки. Отже, я хочу переглянути і дещо собі замовити. Я партнер компанії, маю знижку мінус двадцять вісім процентів на весь продукт від того, яка стоїть ціна в каталозі. Дуже подобається мені їхній продукт, дуже подобається мені маркетинг-план. Я не маю нічого продавати, я не маю нічого закупляти. Просто користуюся продуктом, розказую свої враження, показую. Якщо вам є, у вас є якісь питання, можете мені задавати. Я розповім вам, кожен може стати партнером.
цієї компанії L R. Це є німецький бренд, він на ринку більше тридцяти років. Продукція вже на ринку заслужила своє визнання. Отже, якщо вас цікавить, можете запитувати. Ось такий в мене сьогодні вийшов блог, початковий такий, різдвяний, від свята Миколайчика. І надалі буду знімати щось цікаве. Обов'язково з вами приготуємо щось смачненьке, імбирні пряники, щось будемо декорувати в будинках, так само буду робити і ділитися з вами. Завжди люблю цей період приготування. Діти вже мої старші повиростали, остався менше тільки один Захарчик, але мені все рівно цікаво показати йому і зробити це і для мене цікаво. Я дуже люблю декорації. Ось показую вам дуже хороші вітаміни, які в нас є для діток, ще при слові хочу сказати. І Макмастер, це теж такий гель, дуже хороший від нервової системи, хто погано спить. Ну, якщо є у вас питання, вам вас питання, задавайте. По чуть-чуть буду вас знайомити з цією продукцією. Дякую, до наступних зустрічей.